Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Jeik, і у нас сьогодні невеличка розпаковочка двох коробочок, коробочок, бочок, бочок, коробочок. Ем, дивіться, тут є те, що мені пан Віталій відремонтував, ви вже, можливо, бачили, я скидав на канал, на свій, на його. Так, він поклав турбо. <laughs> Турбо і старі е, ці кондьори, мабуть. Не знаю, треба попитати. <laughs> Дякую, дякую. Е, коротше, відправляв на ремонт Super Famicom, бо взагалі щось нічого не показувало. Я її включаю, вона каже, нічого не бачу. От. А зараз він перевіряв, наче все як працює. І чому я її хотів полагодити і зробити, бо вона є повністю комплектна. В коробочці і з двома геймпадами, плюс блок живлення оригінальний і плюс АВ кабель е, запайці. Це буде все на розіграш на збір на З С У цю суботу, друзі. Я сподіваюся, я не захворів, бо стан у мене щось такий собі. Але <clears throat> е, будемо все одно проводити в суботу. Приходьте, підтримайте збір для мого друга, який зараз З С У. Там треба і на автівку, і на нагальні потреби, там ноутбуки, монітори, багато чого, коротше. Ось. І отака консолічка. Трохи, да, сіренька, але, ну, я ще вставлю відео, сюди фрагмент, перевірив, все, все працює, можливо, на монтажі, можливо, просто врізка там, як, як буде. От. І до збору ще доєдналась одна людина, саме, саме... Да, до речі, посилання на Віталія я залишу, і якщо ви дивились відео з ремонтом консолі, то переходьте, дивіться. Пан мер, як ви можете побачити вже, знак якості від пана мера. Написав, каже, хочу доєднатись до збору, якщо тобі можна. Я кажу, а чого не можна? Якщо, якщо так, то я повністю погоджуюсь і кажу велике дякую пана мера. Іван Луцьк, зі славного міста Луцьк. Да. Нічого собі в такому запайці прям. Так. І що там всередині, я, в принципі, здогадуюсь, бо мені фото прислали. Там на розіграш декілька речей, але пан мер сказав, що там ще щось і мені навіть поклав.
Дякую, дякую. Так. Зараз це буде. Бо запаяли так на славу. Запаяли так, що не розпаюється. Не хоче воно розпаюватись. Так, а ну. Дивимось. Опа. Нічого собі. Ого. Оце да. Так, оце на розіграш, я знаю, здається. Треба подивитись, там були шкарпеточки. Дивіться, які. Ну, на величку ножку. <laughs> Так, оце точно йде. Маріо Hot Wheels. Дивіться. Клас. Я ще скільки ходив по... Як вони? По Антошки, там всякі будинок іграшок. Я щось не пригадував такі Hot Wheels. Можливо, десь я просто в око не кинулись, але мені здається, не бачив. О, то тут пан мер, нічого собі. Ого. Так, треба передивлятись, які, які мені пан мер вирішив надіслати. Дякую велике. Буду як цей. <laughs> Так, і... І Капітан Америка тут. Нічого собі, круто. Дякую. Дякую, дякую. Е, так. Десь були волинські солодощі. Так, оце теж на розіграш, по-моєму, да. Стоп. Пляшечка. Ну, це вже не, не на розіграш. Так, вам видно щось? От, баночка така от є. Тут пан мер, дякую. Оп. Такий варіант провести, провести вечір. Несумний. Так. Опа. Я, до речі, недавно брав такі доволі непогані. Е, боже, яких печиво таке доволі непогане. Дякую, дякую велике. Так, оце на розіграш. Волинські солодощі. М, вкусняшка. Дуже вкусні, смачні, дуже класні. Так, окей. Дякую, дякую, дякую. А, тут дві. Ага, значить, одна, можливо, мені, а одна, скоріш за все, на розіграш. А можливо, дві на розіграш. Ну, ще узнаємо. От, і плюс такі е, трубочки. Теж прикольні до чаю. Супер заходять. Поповнити глюкозу. Так, е, треба дивитись, якісь по малюнку, коротше, там пан Іван мені писав, і <laughs> я по малюнку звірю, що йде, а що мені? Е, це дуже дякую велике пане меру за участь і, е, друзі, всіх запрошую Цю суботу, вісімнадцятого, буде збір на З С У. Приходьте, буде оце від пана мера окремо. Super Famicom, ще перевірю, ну там вже вставка, мабуть, була на робото-, на працездатність і м, повнокомплект на, на розіграш. Плюс там у Денчика був збір. Пане Владусу, дякую, низький уклін за те, що він передарив, скажімо так, передав на е, наступний збір мені на м, головний приз, мабуть, не знаю. Коротше, один із призів буде Nintendo Switch перший. Е, не OLED, а як він, боже, Lite. І, і, і отакі от ще ледь не забув від хлопців, які, на які ми збираємо, сто шістдесят окрема механізована бригада. От. Опа. Таким карабінчиком. Це одна металева така чашечка, горняточка. І от така керамічна буде. З їхньою символікою, емблемою Український легіон. Ось. Ось такі подарунки. Всім, хто буде приймати участь, я знаю, думаю, що в процедурі так всі знають, там квиточки від ста гривень і так далі. Ось, тому приходьте, доєднуйтесь. Треба зібрати, допомогти, ну, якомога швидше, але, як, як завжди, їм це на вчора треба. Ось, ну, не буду затягувати, все. Всім успіхів, удачі, дякую велике ще раз за участь пану меру і чекаю вас всіх в суботу. А в суботу буде не просто стрім, не Гартік, <laughs> але буде е, розмовний стрім у нас, буде пан PigBenis, е, пан е, Фантом, Oleg Zinchenko і Денчик. Будемо е, робити подкаст по хорорам Resident Evil, Silent Hill і інші, які тематика буде така у нас. Тому, кому цікаво, доєднуйтесь. Всім удачі, успіхів, бережіть себе, своїх близьких і рідних, донатьте на З С У. Всім па-па.
Ага.